тридцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року судове засідання у цивільній справі за позовом Київської міської ради до Кравченко Юлії Олександрівни, Товариство з обмеженою відповідальністю «Акватехнолоджі», Товариство з обмеженою відповідальністю «Землі та ресурс», а, приватного нотаріуса Київського міського нотаріального округу Кузьменко Юрія Володимировича, приватного нотаріуса Київського міського нотаріального округу Шкоди Олександра Миколайовича, оголошую.
Шановний суд змушений був двома клопотаннями звернутися, оскільки фактично подаються нові документи, яких в матеріалах справи не, ну, відсутні, тому і нове клопотання про долучення доказів. В листопаді двадцять третього року відповідач Аква Технолоджі звернулась до Київського окружного адміністративного суду із позовом до Київської міської ради про визнання протиправної бездіяльності щодо ненадання земельної ділянки та зобов'язання вчинити певні дії з цього приводу. Вони, предмет спору тісно пов'язаний в цій справі. В справі, ну, якщо подивитись копію, позовну, копію адміністративного позову у справі триста двадцять чотириста шістнадцять вісімдесят два двадцять три. Ну, хотів би звернути увагу, що не просто позов подан до Київського окружного суду, а є ухвала про відкриття. Тобто він прийнятий, там не залишений без розгляду, без руху е, тощо. Оскільки оскаржується бездіяльність Ради про надання земельної ділянки, тому і підставою позову в адміністративному є те, що ми вважаємо неправомірним застосування Київською міською радою акту обстеження земельної ділянки, оскільки, як зазначалось і в відзиві, і в запереченнях, і в позовній заяві, в адміністративному позові, ці акти відповідно до порядку положення, затвердженого Київською міською радою в дві тисячі третьому році, тобто положення, яке діяло на момент складання цих актів обстеження земельної ділянки, відповідно до, точно скажу, до підпункту дев'ять пункту три один порядку від двадцять п'ятого нуль дев'ятого дві тисячі третього року, ці акти складаються виключно для вирішення питання щодо продовження оренди, договорів оренди земельної ділянки. В цьому положенні не міститься заперечення, і там вичерпний перелік підстав, для чого складаються саме ці акти, які, на які позивається, на які посилається позивач Київська міська рада, яка долучила їх до позову. Дане положення ми вважаємо не дозволяє застосовувати ці акти, наприклад, для того, щоб прийняти якесь рішення там, про відмову, наприклад, в наданні в оренду земельної ділянки. Тому вважаємо, що Київська міська рада трохи, ну, пішла не тим шляхом, порушила свіжий порядок, який затверджено на сесії міської ради було. Ну, зараз вже інший порядок дій, але я посилаюсь на старе положення, яке діяло на момент складання цього акту обстеження. Я помилково в відзиві, ну, коли відзив подавав, я там послався на акт перевірки. Ну, було, було зауваження представника позивача, що це не акт перевірки, це акт обстеження. Ну так, е, Погодимося з цим зауваженням, але акт обстеження, який долучення до позову, він зовсім для інших підстав складається. Ну, тому посилатись тут на нього як на доказ, на доказ, і цей акт за позовом Київської міської ради в нашій справі це, ну, єдиний доказ, що там нібито, на думку ради, об'єкт, який знаходиться за цією адресою, не, не відповідає показникам технічного паспорту, тощо, ну, що там комісія виїжджала, складала на поточний момент. Крім того, оскільки позивач посилається в нашій в цивільній справі на положення Земельного кодексу, а саме на позов обґрунтован статтями, щас я більш точно скажу. Посилається на те, що відповідач Aqua Technology здійснило, ну, порушило статтю сто п'ятдесят другу Земельного кодексу та фактично, на його думку, здійснила самовільне заняття земельної ділянки. Я вважаю, що оскільки ми оспарюємо факту бездіяльності Ради щодо ненадання, і ці обставини, вони свідчать про добросовісність та правомірність дій відповідача Aqua Technology, оскільки факту самовільного заняття земельної ділянки, на нашу думку, не відбулось. Є лише, як наша позиція говорить, бездіяльність Київської міської ради щодо певного розгляду питання щодо виділення земельної ділянки. Ну, тому з цих підстав змушений подати клопотання про долучення ухвали про відкриття адміністративного провадження, копію нашого адміністративного позову. І з цих підстав, керуючись статтею двісті п'ятдесят першою та двісті п'ятдесят третьою, прохати суд зупинити провадження до набрання, до прийняття та набрання чинності рішення в адміністративній е, справі.
Е, Ну, фактично, ваше клопотання про долучення доказів поновлення пропущеного строку обґрунтовує клопотання про зупинення провадження у справі.
Ну, воно в, в, гру, от, тільки щас. Так, да, да, да. Бо ми лише щас одержали ці документи і, ну, мабуть, ви це, скажімо так, розповсюджена інформація, не потребує додаткового доказування, що в адміністративному суді там на сьогоднішній день дуже важко відкрити провадження, там в них нагрузка якась велика і, ну, до, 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 довго треба чекати ці ухвали.
Навантаження.
Тобто ми не могли її навіть в листопаді там одразу надати, як передбачено кодексом, там протягом трьох днів.
У них там технічна затримка.
Суду, ваша честь, але в будь-якому випадку е, хотів би зазначити, що стороною зазначеної справи є Київська міська рада, і як е, саме Київській міській раді, ну не представникові, а оскільки там може бути інший представник, е, відомо про зазначену справу і про ці обставини, тому що вони де-факто вони існують, і в принципі тут досить е, проста оцінка може бути щодо зазначених справ, так як вони взаємопов'язані, оскільки підставою позову о, в даному випадку є, а, на погляд позивача, а, питання щодо, скажімо так, а, питання щодо належного чи неналежного оформлення землі, і це не пед- предмет дослідження нашої справи. Він апріорі ставить, що це так, і ми досліджуємо інший предмет. А в цій справі предмет дослідження, що земля, а, якщо й були якісь дефекти щодо земельної ділянки оформлення, то вони саме з вини а, позивача в цій справі. Тобто ці справи є взаємопов'язаними, і в нас інший предмет дослідження, тому о, да.
Це ви зараз надали обґрунтування клопотанню і висловили свою точку зору.
Так, так.
А суд поставив на обговорення клопотання представника позивача про надання йому часу для ознайомлення з вказаним клопотанням висловлення своєї позиції.
Ваша честь, е, я вважаю, як е, сторона, а, позивач був обізнаний зазначеним клопотанням. Як представник, можливо, представник з зазначеним клопотанням не обізнаний, тому на розсуд суду.
Також заявлене клопотання представника позивача про оголошення перерви в судовому засіданні для ознайомлення з клопотанням про зупинення провадження у справі і безпосередньо з ухвали про відкриття провадження у справі номер триста двадцять дроб сорок один шістсот вісімдесят два дроб двадцять три та адміністративним позовом думку представників відповідачів, які покладалися на розсуд суду, другий не заперечував про оголошення перерви в судовому засіданні, ухвалив оголосити перерву в судовому засіданні.